Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви знаходитеся на моєму в'язальному каналі. Сьогодні я хочу відзняти і показати, з чим я працювала на вихідні. І це відео буде виходити в п'ятницю чи в четвер в рамках спільного проєкту, який організувала Саша з каналу Сандра Пайк, її в'язання. Цей проєкт називається «В'язання незламних». Звичайно, що в ньому беруть участь україночки, лише україночки, і нас не зламати, не дивлячись ні на якісь життєві ситуації. Ні відсутність світла, ні відсутність води, тепла <laughs> нас не зламає. І ми, не дивлячись на всі ситуації, не дивлячись на ось такі важкі ситуації, ми все одно в'яжемо. В'яжемо під свічку, під ліхтарик, під якісь різні якісь винаходи, які придумали для того, щоб було хоч трішечки світло, для того, щоб пов'язати, тому що в'язання – це не лише хобі, яке приносить задоволення, це і така релакс, отримуємо масу задоволення, відпочиваємо. Ну, не знаю, чи всі, а я то точно. Для мене це такий острівок, в якому можна сховатися від всіх проблем і ці петельки перекидати з одної спиці на другу, це отримуєш, ну, масу задоволення. Отож, друзі, я вже говорила, що на цей тиждень я беру тему в'язання задля перемоги. Для мене вона асоціюється з тим, що хочеться порадувати себе, близьких якимись цікавими виробами, нагадати, що перемога все ж за нами і вона буде швидко, я в це вірю. Отож, друзі, я зараз покажу, з чим я буду працювати. І працюю я з ось таким пухнастиком. Я в минулому відео вже вам показувала його, але я показувала лише початок, ось такий малесенький початок. А тепер дивіться, скільки я вже відв'язала. Нагадаю, що сьогодні понеділок, 26 грудня, і дивіться, скільки я вже відв'язала. Я ось тут собі ставила маркер, тому що ось цю частину я відв'язувала за суботу. Я відв'язала і поставила маркер сьогодні в понеділок, я вже теж трішечки пров'язала. Це так для себе маркер, щоб розуміти, на якому я етапі і що, як в мене просувається в'язання. Ниточка дуже тепла. Дівчата, як в'яжу, ставлю на коліна собі, ну просто жарко, якщо в мене, ну, мені дуже жарко від неї.
Тому, як я вже вам казала, цей джемперочок буде дуже класно зігрівати. І мені стало скучно в'язати лише лицьову гладь по тілу. Я вирішила підібрати петельки. До речі, я ось тут петельки закривала по методу Оленки з каналу Олена Буганова Хендмейд. Посилання я вам залишу. Вона там розказувала в одному із відео, як вона закриває петельку в петельку і потім останню просто вішає на маркер. І не треба ні додаткових якихось ниточок, ні додаткових спиць, нічого. Дуже зручно. Звичайно, в цій нитці потім розпускати трішечки є нюанс, але якщо якби нитка була якась інша, то проблем не було. Тому беріть на увазі, перейдіть до Оленочки, подивіться її метод, дуже зручно і класно. Мені сподобалося. І я вже набрала петельки, вернула їх назад і взяла, як я вам казала, в мене є декілька моточків. Гублю, гублю все. У мене ось такий є моточок, тут такий голубий, в переході якось до такого світла, така якась морська хвиля, ось такий цікавий колір. Ось такий насичений. І ось такий це колір, такий ніжно-ніжно-рожевий. І я відв'язала 5 рядочків, тому що хочу кожних 5 рядочків міняти колір. І ви подивіться, як класно воно вийшло. Я вже не знаю, чи я хочу відв'язати такий фрагмент, тоді перейти на жовтий. Чесно, я вже розгубилася. І що в мене з цього вийде, <laughs> ви вже зможете побачити в наступних відео. Я вам скажу, дівчата, що я помітила, що, в принципі, мені цієї ниточки, можливо, трішечки би не вистачило на весь джемперочок. Тут у мене 300 грам, і її би точно, ну, я думаю, що би, може, короткувати були рукави, а так би її вистачило. Але ж в мене є ще цікаві ниточки, мені хочеться їх теж взяти в роботу. Тому буду в'язати далі. Ще в мене тут ще є фрагменти ниточки. Мені здається, ще одна є бобінка ось така. Ну, <sighs> ниточки вистачає, залишається тільки скомбінувати так, як мені хочеться. Ось такий процес, як з ним працюю. І, друзі, я вже покажу, що з цього джемперочка вийшло в останньому підключенні в рамках цього спільного проєкту, і ви вже зможете побачити, встигну я дов'язати чи ні, ну швидше ні, ніж да, тому що хочу, щоб в'язання приносило насолоду, щоб себе не перевтомлювати, щоб насолоджуватися процесиком. Тому, а ще хочу сказати, що ниточка дуже зацепляється за спиці.
І мені трішки некомфортно, я не маю тої швидкості, так, в'язання. Тому в'яжу я на спицях номером 4,5, ниточка це 30% кідмохер, все інше акрил і поліестер. Тому така не дуже натуральна, але дуже тепла ниточка. Купляла я її в пряжній лавці в телеграмі в Ярослави. І Ярослава мені, до речі, подарила ось такий моточок і ще на бобінці трішечки ось такої теж ниточки подарила. В неї було від залишків, а мені якраз на проект буде достатньо. Отож, ось такий процесик. Я працюю і до зустрічі в наступних підключеннях.
Доброго ранку, друзі! І сьогодні в нас вже четвер. Сьогодні досить важкий складний ранок для всієї України, але ми не здаємось, ми не зламні, і я в тому числі. І як чуєте, який в мене гарний голос, і ви розумієте, що, звичайно, не зламно. Куди ж мені ще з таким голосом, з таким станом мого організму ще піддаватися оцим депресивним, тривожним станом. Хоча я вже випила заспокійливе, все нормально, підготувалася, все як має бути, все добре. Я себе прекрасно почуваю і готова з вами поспілкуватися. І так, це друге включення в рамках цього відео, в рамках спільного проєкту «В'язання незламних», тому що, не дивлячись ні на що, не дивлячись на те, що нас над головами летять ракети, ми продовжуємо в'язати, продовжуємо виконувати ту роботу, яку хто що може. Так? І в мене на цей тиждень була тема в'язання для перемоги, задля перемоги. І я вже давно хотіла, це вже, напевно, ще з місяця жовтня, може і раніше, може і вересень. Я дуже хотіла собі джемперочок, такий пухнастий. Я навіть ниточки прикупила, все. Здається, карти склались, але часу не вистачало. І на екрані ви бачите ось одна ниточка. До речі, колір майже передається, трішечки він віддає в розовий. Цей то такий, як є. І мій пухнастик. Ну, як я вам говорила, я його не встигну зв'язати, але я і не розраховувала на те, що я його маю встигнути зв'язати за цей тиждень.
Так, <clears throat> як би вам його показати гарно. Хочу тако спочатку ось так, напевно, покажу, що ось тільки я відв'язала за цей тиждень. Це тіло. У мене тут досить цікава регланна лінія, це 4 петлі, широка і подвійна горловина. В таких джемперочках вона суперова і дуже тепла. Ну, але прелість, <laughs> сама кайф і краса цього джемперочка — це будуть його рукавчики. Дивіться, які тут цікаві рукавчики, які тут цікаві переходи, бачите? Від синього і такого до м'ята. Це колір м'ятний такий. Ось такий рукавчик. Я вже на фініші, я вже майже-майже на фініші, але я б хотіла відсняти, коли я вже закрию петельки. Але моя малеча вирішила, що вона зараз буде лягати спати, а не потім. Тому, а ви знаєте, що <clears throat> я підлаштовуюся під дитинку, у мене маленька дитина, їй тільки 10 місяців, і вона диктує умови. І тому я, не закривши, вже показую вам. Але наш проект триває, і ще буде звіти, ще буде, напевно, в мене тут, напевно, ще два відео буде. І я маю надію, що в наступному відео я вже покажу готову роботу. Можливо, на наступному, а ще через одне відео. Не знаю, як там вийде, як Бог дасть, так все буде. Але вірю в те, що все буде добре. Отож, друзі, <clears throat> мій джемперочок ось на такій стадії. А тепер я розкажу вам, як я в'яжу, коли немає світла. В мене синочок лягає спадки на другий сон десь там в 4 годині. Ну і ви знаєте, що зараз вже швидко сутеніє і вже темно, там вже в 5 годині, то вже темно. І, звичайно, в кімнаті темно. Додаткове освітлення у нас, звичайно ж, є, все подбав чоловік і тато, щоб в нас було світло. Тому я не хочу включати через те, що економлю, бо як малеча активна, він без світла не хоче знаходитися. Він кричить, ну, так як всі діти бояться темряви. Тому я взяла в'язати ось цей джемперочок. І що ви думаєте, ще трішечки було о 4 годині видно. Я в'язала, в'язала, а потім рука в'язати не будеш, бо тут переходи кольорів, треба слідкувати. А тут можна в'язати. Я просто закрила очі і закритими очима в'язала, просто нащупуючи петельки. Доволі непогано вийшло, немає ніяких якісь в мене зауважень до оцеї лицевої гладі.
Тепер розумію, що завжди треба мати додатковий процес лицевою гладдю, якийсь, що можна в'язати закритими очима. Ось так я сиділа хвилин, мабуть, 10-15, просто періодично, звичайно, очі відкривала, так закритими очима. Коли очі закриті, ти не намагаєшся дивитися на петлі, так мені здалося легше, ніж коли ти просто дивишся десь в іншу якусь точку, так, а не на в'язання, тоді все одно ти хочеш поглядом захопити, подивитися, що ти там пров'язала. А так мені здалося так легко і просто. Ось таке моє в'язання. І тепер я ще скажу два слова. Це те, що наступний тиждень в мене буде в рамках теми в'язання для ЗСУ. І в рамках цієї теми я хочу зв'язати шкарпеточки. Як мені сподобалося, як Маруся на каналі сказала, адресно. Я, на жаль, не маю такої великої можливості в'язати для хлопців. Не то, що там, ну, не маю, зараз не маю. І я, звичайно, допомагаю, ми з чоловіком донатимо, як і всі, напевно, ну, немає такого українця, який би не донатив, з зарплати, з якихось інших доходів, частинку віддаємо задля нашої перемоги. Але я вже розповідала не в одному відео, що в мене на війні племінник, і були періоди, коли я йому в'язала шкарпеточки, потім він говорив, що йому їх не треба. Потім ми збирали посилочку, я відправила шкарпеточки чоловіка. І ось зараз ми знову плануємо щось організувати до свят. Хочеться <clears throat> порадувати його. Тому за наступний тиждень, не за тиждень, а навіть за ці декілька днів я хочу зв'язати ще одні шкарпеточки для нього. І для цього я взяла з собою одну ниточку. Я зараз вам її трішечки джемперочок і взяла ниточку.
Придбала
Ось така ниточка. Це бобінна ниточка нашого українського виробництва. Це така вовна з поліакрилом чи поліамідом, не пам'ятаю вже. Цю ниточку купувала моя подружка, вона взяла декілька бобінок і зі мною ми розділили їх. І ось в мене цей моточок має 100 грам. 101, пам'ятаю. І саме такий він зелений колір. Він передається вам саме таким, як він є. І саме з цього кольору я хочу зв'язати шкарпеточки на 42-43 розмір. І цим я займуся найближчий час. Отож, друзі, Моє завдання в рамках цього спільного проєкту ось таке. Я всім вам бажаю тихого, мирного дня і ночі, бажаю міцного здоров'я і бажаю найшвидшої перемоги. До зустрічі, друзі! Тримаємося, віримо в наших воїнів, в наше ЗСУ, віримо в Бога і до зустрічі. Пока-пока.